Я вітаю всіх вас на нашому чудовому відкритті фестивалю стихій. Весняний фестиваль, кінець весни, майже скоро буде літо, але ми ось тут знову всі зібралися. Дуже радий бачити всіх вас. Ви чудові, вас багато. Буде багато цікавого, але до цього ми зараз ще підійдемо. Наші, так би мовити, основні задачі фестивалю, які ми ставили перед собою, це в першу чергу саме згуртування спільноти, дати можливість гравцям і майстрам познайомитись і вийти за межі своїх невеличких кіл, спробувати нові системи, а також дізнатися про різні додаткові спільноти. І тому я якраз перейду до переліку партнерів і, можливо, цікавих спільнот, до яких вам було б цікаво доєднатися чи ознайомитися, ну, вже після фестивалю. А по-перше, наші чудові друзі Dice&Bones, друзі, гіки та фанати настільно-рольових ігор. У них на каналі є безліч цікавих ігор по Dungeons and Dragons. Милі котики, які вже не перший раз відгукуються на наші запрошення та мають шалені ідеї. Підтримуйте їх вподобайками та підпискою на Ютубі. Значить, наступні наші партнери – це знову ж таки чудовий канал Idearoll, атмосферний канал з настільно-рольових ігор на Ютубі, а фанати своєї справи, творці історій, шукачі пригод, дослідники містичних сюжетів та просто хороші люди несуть у світ якісний контент українською. І вони також долучилися до нашого фестивалю минулого на Хеллоуін, тому дякую вам щиро. Наступні M87, видавництво настільно-рольових ігор, таких як Кавалерія, UPKA, нещодавні Леді Bird з харизматичним ДМом Олександром та дизайнеркою Дашою Лейзі, які вже брали участь в наших активностях і проводили цікаві лекції, які вже можна прослухати записи на нашому Ютубі. А також, невеличке забігаю наперед, як і Idearoll, як і Dice&Bones, Олександр також буде вести лекцію і на цьому фестивалі, тому не пропустіть її. Продовжуємо. Чудові друзі, Grighammer, той самий легендарний Аосік, канал новин про всесвіт справжніх серйозних ігор, Вархаммеру і допомогу нашим воїнам на фронті. А ще вам точно там розкажуть, що таке Аосік. Власне, у нас на фестивалю цю неділю о 6 годині вечора сам Грігуль прийде розказати про свою систему на фестивалю, а також кошти з благодійного аукціону, про який буде трохи далі, ми також будемо пересилати в його фонд на допомогу ЗСУ. Наступні чудові і дуже цікаві люди – це команда Архетерики, розробники авторської української системи про Наполеоніку та конспірологію. Боже, які складні слова. І Антон Релікт, наш запрошений гість на фестиваль, який також долучається до нас не вперше. Цікава людина з багажем, великим багажем знань. І також ви зможете почути його лекцію в цю неділю о 21 годині. Продовжуємо. Amici Noctis. Спільнота прихильників сеттінгу World of Darkness на чолі з Наталі, амбасадоркою світу темряві, майстринею та волонтеркою, яка проводила лекцію у нас вже на сервері та брала участь у попередньому аукціоні. А в цю суботу о 17 годині Наталі розкаже про клани в системі Vampire the Masquerade, що є доволі заплутаним питанням, особливо для новачків цієї системи та не тільки. Продовжуємо. Cats and Dice, поціновувачі рольовок та котиків, які живуть у Києві, дружня телеграм-спільнота, що влаштовують офлайн-мітапи зі збором коштів на ЗСУ і активно долучаються до різних крутих НРІ проєктів. Вони надали нам ексклюзивний значок з лого спільноти, а також набор кубиків. Це все гарно лежить в благодійному аукціоні і чекає на ваші ставки. Loza Dice – виробник стильних та унікальних кубиків для рольових ігор, виробник дуже цікавих і унікальних наборів з гречкою, вербовими котиками та іншими цікавинками. А ми переходимо до Міміка, автора першого українського рольового журналу, який зібрав контент про НРІ з усіх усюд і поєднав це в дуже цікаву збірку, що продовжує тішити спільноту. Нульовий перший випуск вже вийшли, і якраз саме перший випуск з листівками від команди творців знаходиться в гілці аукціону. Можливо, ви колись шукали десь українською пригоду, і саме таку можливість ви можете отримати за допомогою Кури, колекції українських рольових авантюр. Це друкована збірка пригод по ДНД від українських авторів, яка розлетілась вже двома тиражами і не зупиняється на досягнутому, готуючи нові пригоди для популяризації НРІ. Один із перших примірників з підписами двох авторів знаходиться на аукціоні і готовий потрапити в вашу табличку до колекції. Якщо у вас ще мало кубиків, то вам може допомогти Charmy Dice, майстерня чарівних кубиків для рольових ігор. Приклади їх витворів є одразу в двох лотах аукціону, в наборі з паном від Cats and Dice, так як вони вже долучилися до благодійних аукціонів, і власне набір 7 кубів, який буде незамінним набором у вашій торбинці. І, до речі, про торбинки. Good Buy – майстриня оригінальних мішечків для кубиків, кожен унікальний і оформлений з вайбами добра і готовий служити своєму власнику. Але це ще не все. Ця майстриня готова виготовити середньовічний худ по ваших розмірах для переможця відповідного лоту. У вас його досі нема? Як так? І нарешті ми переходимо знову до тих, кого можна подивитися на YouTube, а саме «Грані долі». Це YouTube канал з записами настільно-рольових ігор.
Це пряма доза харизми з потужним потоком. Гравці активно взяли участь у створенні і озвучуванні духів та їх голосів на фестивалі, а також частину оформлення, тому вітаємо їх і підписуйтесь на канал. Майстерня драконів світ. Вони друкують мініатюри та долучилися до аукціону з крутими лотами. Про це все в гілці аукціону. Наш чудовий друг і частина нашої класної команди Inrium, ДМ Енді Літ, який також має свій YouTube канал і взяв величезну участь, хоч і зараз знаходиться далеко в розвитку цього фестивалю. І кожен з вас, хто сидить на нашому телеграм-каналі, вже знайом з його подругою Розою, яка кожного привітала і завжди готова поділитися чаркушами чи цікавим анекдотом. Окрема подяка дружному серверу Roleplay Солов'їну, які активно розвивають український контент НРІ, підтримують ініціативні проекти та проводять круті івенти. І нарешті подяка всім вам, учасникам спільноти, які прийшли зараз, а також тим, хто долучилися до організації цього всього проекту. Олександру, який додав лот для Foundry, Сергію, який буде проводити лекцію по Savage World, пані Крістал за надання крутого лоту з розфарбованим снарядом від, здається, М37. А велика подяка Андрію Тіапрогону за допомогу майже з усім, що тільки можна, і загалом всій нашій команді. Я вважаю на цьому свою задачу з розказування про всіх і кожного, хто долучився до цього всього фестивалю, завершено, і ми можемо переходити до найсоковитішого. А про що ж наш фестиваль, на що ми тут зібралися і що будемо робити, хто такі духи і що вони роблять. І так, в чому мета-сюжет нашого фестивалю? Якщо минулого разу ми набирали відносні бали для того, щоб зарядити наших духів і побороти священну пітьму, ось, то цього разу ми робимо трохи інше. У нас є 4 молодих, гарячих і харизматичних духів кожної зі стихій, які мають розібратися в тому, хто вони, де їхні сильні сили, які в них є здібності для того, щоб допомогти великому світовому дереву і протистояти великій пітьмі, яка знаходиться десь там на далеких планах. Як ми це будемо робити? Перед кожною грою ви, як група гравців, яка записалася і прийшла, маєте обрати одного духа, того, який вам більше подобається, для того, щоб підтримати його. Це чисто мета-частина сюжету, але майстер і ви вправі якось це проявляти під час самої гри. Вже після гри, при загальному обговоренні ваших вражень, ми просимо вас сформувати по 3, 4, може 5 крутих хештегів про ваші класні моменти на грі, від яких ви дійсно отримали задоволення, яким ви хотіли поділитися. Можливо, це буде словосполучення як назва якогось потужного удару чи заклинання, а можливо, це буде якась відсилка на події на вашому ваншоті, який не буде зрозуміло нікому, але вам хочеться про це поділитися. Ці всі штуки ви будете записувати в гілки кожного з духів, і в кінці, при підведенні підсумків фестивалю, ми надамо ці ваші хештеги, ці теги духам, і вони якраз за допомогою них сформують свій новий характер, новий образ і зроблять світ краще. Я хочу також подякувати всім майстрам, які відгукнулися до цього фестивалю. Їх дійсно багато. У нас велика кількість наборів на ігри. Зараз вже є 32 набори, відповідно 24 майстри і 22 різні системи. 22. Тобто ви маєте можливість пограти майже в будь-яку систему, причому є декілька, досить багато. Також у нас буде велика кількість різнопланових лекцій. Про всі них ви можете подивитися у розкладі фестивалю. Окрім цього, у нас під час цього фестивалю буде проходити цілих два творчих конкурси. Карнавал, конкурс костюмів, а також конкурс малюнків. На карнавалі стихій ви можете позмагатися з іншими учасниками у двох категоріях: найяскравіший і найсмішніший образ. А також в арт-конкурсі вам потрібно було намалювати, ви все ще можете брати участь, арт, у якому є якась сила стихій, вона проявлялася у персонажі або монстрі. Після закінчення конкурсу буде відкрита галерея, де можна буде дізнатися більше про кожного з авторів робот. Підходимо до найцікавішого, до благодійної частини нашого аукціону. Окрім того, що половина з коштів за ваші білетики буде відправлена на ЗСУ, також у нас проходить благодійний аукціон. Є дуже багато лотів, а саме 14, і їхня приблизна оцінена вартість 14 тисяч гривень. Цікаво, як співпало. А є більш дорогі, є більш дешеві лоти. Ви можете придивитися те, що подобається вам, те, що хотілося б саме вам забрати собі, а також всі ці кошти підуть на допомогу Збройним силам України захищати нас. Ви можете робити свої ставки на будь-який лот до закінчення фестивалю 29 травня. А фінальні ставки, результати будуть оголошені вже на самому закритті. І нагадування тут від адміністраторів аукціону, що не забувайте перевіряти свої ставки, щоб не втратити лот, бо, можливо, хтось вже встиг перебити. Якщо в лоті є більш ніж один предмет, тобто, наприклад, мішечки або стікери, в такому разі беруться останні ставки відповідно до кількості даного лоту. Ось. І нарешті, всі ви, хто маєте білетики майстра або учасника, або партнера, ви приймаєте участь у цікавому розіграші. В кінці фестивалю ми за допомогою різних рандомайзерів, шаманства з бубном і китків кубиків оберемо декількох учасників, які можуть отримати унікальну футболку Dice з нашим логом, стікери, а також те, що зараз цікаво і більшість гравців переходить на це, а код від Foundry, і ви зможете також спробувати новий вид tabletop для себе. І наостанок, перед тим, як ми перейдемо до самого фестивалю і розбіжимося по всяким активностям, я хочу запросити вас слідкувати за новими івентами у нас, які будуть то тут, то там з'являтися, тому що окрім ігор, лекцій, всяких мітапів, на яких ви вже знаєте, до яких ви вже готові, у нас під час фестивалю будуть проводитись збіри на різні неігрові активності, такі як чудова настільна гра про вовкулаків, Codenames, а також, я думаю, ми декілька разів точно зберемося помалювати в тематичний Garlic Phone різні веселі малюночки, які створюють класні гіфки. І на цьому я всім вам дякую за цю увагу. Я дякую, що ви долучилися до фестивалю. Чекаємо вас на іграх, чекаємо вас у понеділок на завершення і сподіваємося, що всі ви отримаєте масу чудових задоволень. І до наступних зустрічей. Бувайте!